Ще один день жалоби у Кам'янці-Подільському. другого жовтня громада попрощалась із Сергієм Срібняком. Військове псевдо «Аладдін». Кам'янчани кликали його інакше – через жовтий велосипед, який Сергій мав у дитинстві.
Серік жовтий, веселий, смішний, лисий, активний, брався за, за все, погоджувався на все, працювали разом.
За освітою Сергій Срібняк був психологом, але не цурався будь-якої роботи. До війни займався меблевою справою. Водночас був надзвичайно творчим, тож мав хобі, якому присвятив частинку життя.
В мирному житті займався мебельною справою, зборкою мебелів. Це не єдина його професія була. Він, звісно, він, по-перше, так, ну, по-перше, він за освітою психолог, реабілітолог.
У нього було ще й хобі.
Він, ну, з ким, як не з ним, можна було проговорити якісь свої проблеми, питання. Він і в нас в театрі був, в театрі «Лінк». Допомагав не раз, робили і дитячі програми, і дорослі, і квести, вистави ставили.
Він не шукав шляхів, аби уникнути мобілізації, став розвідником. Ніколи не втрачав зв'язок з друзями і ніколи не скаржився.
Він, як бувший кадет нашого військового ліцею, не маючи ніяких ні броней, нічого, він так і казав, я був готовий до цього. Тобто просто коли прийде час. І він постійно, ми коли зізванювались, він, та, все, все гаразд, все круто, вчуся, там, працюємо. Але він служив у розвідці, відповідно, інформації надзвичайно мало.
Разом з побратимами Сергій ніс службу на Курському напрямку. Трагедія сталася сьомого вересня під час виконання бойового завдання. Близько двох тижнів солдат Сергій Срібняк вважався зниклим безвісти. Згодом загибель підтвердилась. двадцятого листопада герою мало виповнитись тридцять чотири роки. На жаль, молоде життя обірвала війна.